Місто Жовква, що на Львівщині, може стати одним із семи чудес України. Населений пункт потрапив до півфіналу конкурсу, в якому оберуть найкращі історичні осередки країни. Серед двадцяти міст Жовква єдине презентує західний регіон у рейтингу. Наші журналісти вирішили теж прогулятися стародавніми жовківськими вуличками та вивідати у місцевих найцікавіші легенди міста.
Його називають ідеальним містом та королівською резиденцією. Тут на кожній вуличці пам'ятка, а загалом архітектурних перлин понад п'ятдесят п'ять. Це друге місто за кількістю історичних споруд опісля Львова.
Жовква – це є місто в табакерці. От де ви не подивитеся, наскрізь пам'ятки від сімнадцятого аж по двадцять перше століття.
Вишукана архітектура межує з надійними оборонними фортецями. Жовква – єдине зі старовинних міст, яке спроектували українці за італійським зразком, розповідають історики. Місцеві потайки навіть називають Жовкву маленькою українською Італією.
Жовква має навіть свою падаючу вежу. Це є дзвіниця костелу святого Лаврентія, котра є набудована над оборонною баштою. А падає вона тільки через те, що в п'ятдесятих роках радянська влада зруйнувала браму.
У серці Жовкви – королівська резиденція засновника містечка Станіслава Жолкевського. Саме сюди колись з'їжджалася уся польська придворна знать.
Це є великий зал, тронний зал так званий, значить, де були обіди звані великі, де були прийоми, якщо був король, то там були прийоми послів. Замок, резиденція власника була сполучена з функцією громадською, з центральною площею. Так, замок був відділений своїми фортифікаціями, тому що власник переживав за якісь внутрішні там революції і так далі, значить, повстання, але тим не менше, ця планувальна структура є досить рідкісна, і таких місць в Європі є буквально декілька. В Україні це єдине.
А ще століття тому у Жовкві мешкала найбільша єврейська громада на Західній Україні. Тут, у центрі, звели синагогу. Історики запевняють, за її прикладом навіть збудували декілька релігійних осередків у Тель-Авіві. Проте зараз споруда вже дихає на ладан.
В Жовкві проживало багато євреїв, і про їхні сліди можна побачити по таких от слідах на одвірках, на порталах будинків, де вони жили. Цей слід по мезузі, капсула з молитвою, яка була обов'язково для єврейського дому.
Щороку до Жовкви приїжджає понад двадцять тисяч туристів, здебільшого європейці.
Я не ожидала, что здесь столько много интересного. Городок маленький, но очень много всего.
Стараємося і за кордони їздити, і далеко, але тут і наша місцевість дуже красива є, і природа, і архітектура.
Проте Жовкві потрібні інвестиції, кажуть фахівці. Пам'ятки слід реставрувати щороку, а от грошей на це катма. Відтак місцеві історики сподіваються, опісля участі у конкурсі «Сім чудес України» і туристів стане більше, і прибутки зростуть.
Звичайно, про наше місто повинні, повинен знати кожен українець.
Воно варте того. Перш за все, привернути увагу до культурної спадщини України, звичайно, збільшення туристів, кількості туристів, розширення такої туристичної інфраструктури, збільшення інвестицій.
Переможців обиратимуть експерти та кожен охочий за допомогою інтернет-голосування аж до початку осені. А от назви семи міст щасливців оголосять уже двадцять сьомого вересня у Всесвітній день туризму. Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.